Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 23 травня. Щороку у цей день ми відзначаємо велич духу українських борців за волю, незалежність та незламність української нації. Цьогоріч це свято набуває ще більш особливої цінності. Сьогодні герої – усі українці, які протистоять рашистським атакам. Про головні події, які цього дня стались на Хмельниччині, розкажемо далі на 33-му телеканалі, тож не перемикайте.
За волю й мужність у Хмельницькому нагородили майже 50 військовослужбовців почесними відзнаками міського голови. Отримав таку пан Олександр, вже ветеран російсько-української війни.
Військовий шлях у мене давно почався. Я військовий офіцер. На початок війни в мене було військове звання майор. І на військову службу попав добровольцем з перших днів війни. Батальйон був сформований буквально 26 лютого. 26 лютого був менше 2 місяців на підготовку, і ми виїхали для виконання бойових завдань вже іменно на лінію зіткнення з противником.
Покинути фронт пану Олександру довелося за сімейними обставинами. Проте за час, який він провів у зоні бойових дій, сміливо можна назвати його героєм.
Ну, я думаю, оцінили <laughs> мій внесок, допустим, міський голова і громада оцінила внесок. Тому що дійсно було доволі таки нелегко виконувати без передишки завдання, тим більше шлях батальйону. Це був Харків, і Луганщина, і Донецький напрямок, ну, де було гарячіше, ми там виконували своє завдання.
Отримав відзнаку й батько пані Ольги, військовослужбовець морських сил. Щоправда, її вручили доньці, бо наразі чоловік стоїть на захисті нашої держави. А нагороду обов'язково побачить.
Ну, для мене, як для доньки, це велика така відзнака мого батька, оскільки несе важкий бойовий шлях зараз проходить відповідно своїм підрозділом. І для нього теж це важливо. Ми передамо йому фото-відеозвіт про те, що він отримав сьогодні відзнаку від керівництва нашої громади.
Загалом 47 військовослужбовців та ветеранів Хмельницької територіальної громади отримали почесні відзнаки за волю та мужність у боротьбі із ворогом. Додатково із матеріальною допомогою і подарунками.
Крім того, 13 наших ветеранів, діючих військовослужбовців, отримали сьогодні або ключі від квартир, або грошову компенсацію на придбання житла. 13, власне, сьогодні ми змогли забезпечити. Маємо ще бюджетний ресурс для того, аби продовжувати допомагати нашим військовослужбовцям, ветеранам, пораненим ветеранам, Тим, хто має інвалідність внаслідок війни, мати своє житло. Заходи наші триватимуть ще сьогодні, ще і завтра. Ми робимо все, аби дякувати живим героям, ну і аби, скажімо так, додатково мотивуватися на продовження нашої боротьби, тому що боротьба триває, і заради наших дітей ми зобов'язані перемогти.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.
День героя – це національне українське свято, яке покладене на честь героїв, що боронили нашу державу ціною свого життя. Хто для хмельничан є героєм та що для них означає це слово?
Дивіться, герой – це дуже сильний такий мужній мужчина, який не має страху, а саме має ціль. Ось, і зараз для мене от саме оця алея, на якій ми знаходимося, тут всі герої. Вони віддали своє життя за нас, що ми зараз з вами тут стояли, жили і бачили майбутнє нашої країни.
Той, що захищає наразі нашу землю. Тільки завдяки ним ми живемо сьогодні, маємо можливість гуляти і продовжувати жити звичайним життям.
Герой для мене – це мій тато. Він зараз на фронті, на Харківському напрямку, саме там, де зараз жорсткі бої. Зараз він знаходиться там і він є для мене героєм.
Насамперед, герої для мене ті, хто безпосередньо захищає нашу країну на фронті, і ті, хто у тилу також, якщо називати героєм військовослужбовців, то абсолютно всіх без виокремлення, тому що на різних позиціях і на нулі, так скажемо, і ті, що ближчі до тилу, вони все одно вносять грають значну роль у цій війні і, власне, завдяки ним ми можемо жити під відносно мирним небом.
Та людина, яка захищає нашу країну, яка любить свою сім'ю, своїх дітей і захищає нашу країну.
Хмельницькобленерго провело спартакіаду. Окрім спортивних змагань за 8 видами спорту, енергетики організували та провели благодійний ярмарок, на якому зібрали понад 140 тисяч гривень для ЗСУ.
18 травня відбулася четверта спартакіада АТ «Хмельницькобленерго», в якій прийняло участь 8 команд, які потужно боролися за нагороди, щоб вибороти перші місця. Змагання відбулися з 8 видів спорту. Це були більярд, стрільба, волейбол, гиря, армспорт, шахи і настільний теніс. Всі команди молодці, показали себе достойно, всі дуже старанно віднеслись до даного заходу. За підсумками змагань Команди посіли наступні місця. Летичівський РЕМ – третє місце, Департамент високовольтних електромереж – друге місце і на першому місці Хмельницький РЕМ. Цього разу разом з спартакіадою відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ, де ми разом зі всіма працівниками АТ «Хмельницькобленерго» змогли зібрати понад 140 тисяч гривнів, які незабаром передамо нашим Збройним силам України, щоб їх підтримувати.
Отримання безпекових знань. Наразі Хмельниччина у лідерах серед областей зі створення та функціонування класів безпеки в закладах освіти. Такий черговий безпековий простір відкрили для майже тисячі дітей громади в ліцеї селища Антоніни, що у Хмельницькому районі.
Ми завжди на поготові, допомагати всім готові. Ми знаємо всі правила безпеки і вам розкажемо всі їх безперечно. Ми юних рятувальників бригада, усіх присутніх вітаємо ми радо.
І сьогодні на території Хмельницького району майже 39-й клас безпеки.
Вивчення протипожежної безпеки, це і дії надзвичайної ситуації.
Поводитися себе вдома, в побуті, як користуватися первинними засобами пожежогасіння. Ми будемо більш детально вивчати, коли ми проводити з вами уроки, більш детальніше вивчати, що нам потрібно робити, які наші дії, коли ми знайдемо вибухонебезпечні предмети. <clears throat> Можемо якби і стендами, у нас є мультимедійна дошка, де ми можемо показувати якісь відеоуроки, показувати, як працюють рятувальники. Будемо працювати з вами, найбільше будемо працювати з вами з мінною безпекою.
Кам'янець-Подільський міський голова підписав меморандум Всеукраїнською громадською ініціативою для діток «Амбасадор дитинства».
Кам'янець-Подільською міською радою, а також громадською ініціативою «Амбасадор дитинства» підписано меморандум про співпрацю. І ця співпраця в нас не нова, ми її вже проводимо протягом 3 років. Взагалі ініціатива зародилася ще на початку війни, коли до Кам'янця приїхало дуже багато діток з внутрішньо переміщених осіб з різних регіонів нашої держави, а також приїхали дуже багато зірок нашої естради, блогери, тіктокери і так далі. І, звичайно, що як творчі люди, вони не могли стояти осторонь від тих проблем, від того психологічного навантаження, тому ними було зразу організовано цілий ряд заходів психологічного характеру, щоб переключити дітей з тих важких буденностей десь на позитив і робити все для того, щоб наші дітки мали своє дитинство. І ось ця ініціатива, ці заходи, вони переросли в великі проекти. От зараз кожного року, 1 червня, на території фортеці відбуваються цікаві заходи для наших діточок, і на них завітають зірки нашої української естради, які розважають, які дають можливість діткам дарувати посмішки. А це головне, що ми ставимо перед собою як дорослі. Тому, я думаю, підписання цього меморандуму дасть серйозний поштовх розвитку цієї ініціативи, і ми будемо робити і надалі наших дітей усміхненими.
Плачуть і села, й міста, біль серед крові й руїни. Час поквитатись настав, бійтеся, ми з України. Це уривок із віршу «Марш незламних» українського поета-співця військового Ростислава Балеми. Відтепер закарбований у збірці творів захисників хмельничан «Герої серед нас», яку презентували у Хмельницькому.
Ми зустрічалися з родинами, з ними зв'язувалися через різні месенджери, з тими, хто зараз воює, ми з ними зв'язувалися, тому що вони на передовій, і з родинами, які нам надавали матеріали. До книжки увійшло 9 авторів, наклад 200 примірників. Ці книги будуть у всіх бібліотеках Хмельницької територіальної громади. З ними можна ознайомитись, почитати. І це якраз ті люди, які треба читати, треба вивчати, адже вони творять історію і вони пишуть істину сьогодні.
До збірки увійшли вірші Олександра Чабаха, у минулому військовослужбовця, учасника АТО. Чоловік каже, починав свій творчий шлях із поезії ліричної, романтичної, соціальної тематики. Корективи внесла війна. Після російського вторгнення авторські рядки набули військових мотивів. А ще більше гіркого натхнення додала важка втрата сина на фронті.
Мені чомусь не давали покою оці слова «герої не вмирають». І це настільки якось так нав'язливо було. Згодом це вилилося в вірш, який називається «Незламності духу пам'ять», який я присвятив загиблим героям російсько-української війни.
Увійшли до збірки патріотичні вірші Олександра Шенькарука, який нині захищає українські землі на фронті. Тож на заході презентації замість автора була присутня його мама. Пані Антоніна розповіла, син захоплювався творчістю ще з дитинства, однак згодом поставив на паузу своє хобі. Натхнення знову розбудила безжалісна війна, тому на сторінках чоловік закарбовує свої думки.
Привіт, моє осиротіле місто. Без тебе я також осиротілий. Акумулятором шалених істин у венах туга зовсім здичавіла. Вона придатна жалити фатально і дихати проникливо ночами. Моя Проскурівська мене брутальним і ніжним пам'ятає до безтями.
Я дуже люблю місту Хмельницькому присвята, це Проскурів. Він такий душевний і такий, ну от саме він відчувається в цій поезії. І ще дуже люблю поезію Шахи. Вона така філософська, глибинна дуже. І всі проблеми, які сьогодні ми переживаємо, вони там висвітлені, і я щоразу читаючи плачу.
Усі дев'ятеро авторів захищали і захищають не лише нашу землю, а й культуру, українське слово. Трьох із них, на жаль, вже немає в живих.
Ми вважаємо, що Українці і Україна мають максимально популяризувати своїх героїв, мають багато говорити про своїх героїв, про тих героїв, які віддали своє життя за Україну, про тих героїв, які живі, про тих героїв, які воюють, захищають майбутнє наших дітей і зараз, в ці хвилини, в ці секунди, про тих героїв, які насправді з-поміж нас.
200 примірників збірки знаходитимуться у місцевих бібліотеках. Почитати й познайомитися із творчістю без перебільшення героїв можуть усі охочі. Книга буде доступна і в електронному форматі, а от придбати її не можна. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
На Хмельниччині у селі Борсуки під одним дахом розмістилися підрозділ місцевої пожежної команди та вогнеборці добровільної пожежної охорони, загалом 7 осіб. Очільник тамтешнього старостинського округу ініціював створення цього актуального підрозділу. А щоби мотивувати місцевих чоловіків до відповідальної роботи, сам і очолив добровольців-вогнеборців. Тут облаштували велике приміщення на 2 гаражі з такою ж кількістю пожежних авто та необхідним обладнанням. Зазначу, що село Борсуки розташувалося над каньйоном річки Дністер, і щороку місцеві потерпають від пожеж в ярах та полях. Усі ці 6 сіл у пожежонебезпечний період ставали перед обличчям вогню та просили допомогу у віддаленої державної пожежно-рятувальної частини чи навколишніх місцевих пожежних команд, але тепер почуватимуться у безпеці.
У цей підрозділ війде 3 чоловіка місцевої пожежної команди і 4 чоловіка добровольної пожежної команди. Чому я вирішив стати добровольцем? Бо вважаю, що хтось має захищати наших жителів громади від різних небезпечних ситуацій.
Віртуальні шахраї з початку 2024 року до Хмельницького районного управління поліції надійшло близько 500 звернень від потерпілих від інтернет-злочинності. Правоохоронці закликають громадян бути обачними.
Говорячи про інтернет-шахрайство, можна назвати три найрозповсюдженіші схеми. Одна з них – це шахрайські посилання. Після того, як за цими шахрайськими посиланнями переходить людина, її пропонують заповнити реквізити банківських карток, коди і так далі. Відповідно, людина, сама того не розуміючи, передає цю інформацію шахраям в руки. Далі вже справа техніки. Шахраї таким чином знімають кошти з банківських карток. Фейкові оголошення вони дають під виглядом допомоги від держави, від президента, або ж під час доставки товарів через мережу інтернет. Інший вид шахрайства – це тоді, коли шахраї зламують аккаунт в месенджері і вже від імені тої людини, в якої був зломаний аккаунт, розсилають її друзям прохання підтримати фінансово в зв'язку з тим, що зараз матеріальна скрута. Багато людей відгукуються на допомогу, не перевіряючи насправді, чи це просить та людина. Також багато випадків, коли люди під час онлайн-покупок теж попадають на ці схеми шахраїв. Мова йде про предоплату. Тобто людина бачить в інтернеті товар, який її цікавить, і відразу його замовляє. Але там стоїть вимога повна предоплата. І коли людина вже повністю розрахувалася, відповідно на сайті зникає ця інформація і телефон відключається. Таким чином людей ошукують. Тож хотів звернутися до громадян. Будьте уважними, коли користуєтесь інтернет-мережею, та перевіряйте інформацію.
Замість в'язниці – фронт. До Хмельницького суду надійшло два подання із слідчого ізолятора. Добровольці, чоловіки 24 та 43 років. Вони виявили бажання проходити військову службу за контрактом. У тексті ухвали йдеться, що вони повністю придатні та проходитимуть службу у Національній гвардії України. Згідно з постановою, над чоловіками здійснюватимуть адміністративний нагляд командири військових частин. Серед обмежень – заборона перебувати поза межами місця дислокації та виїжджати в особистих справах без дозволу керівника. Також у прес-службі додали, триває розгляд ще 50 подібних подань.
Погода на 24 травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів із позначкою плюс, вдень 23-28 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів, вдень 25-27 тепла.
Згадаємо сьогодні українських воїнів усіх часів, починаючи від лицарів Київської Русі, козаків, партизанів, повстанців, січових стрільців, воїнів УНР та УПА, ветеранів АТО та, звісно, учасників сучасної війни з Росією. Пам'ятаємо, у єдності наша сила, а значить, за нами перемога. Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.